І всім привіт, з вами Плеєр, ви на серіалі Пригоди, 21 сезон і 8 серія Сліжка, частина 2, і ми розпочнемо.
О, привіт, Problueplayer, чого ти сюди прийшов?
Я хочу одне сказати.
Кажи.
За вами в цей самий час хтось слідив.
Хто слідив?
Грінчі.
Грінчі? Грінчі слідив за нами?
Так, він слідив.
А як він
Грінчі зараз сам все пояснить.
Сам зараз все пояснить? Саме час нами всіх слідив цей, ну, Грінчі?
Так, слідив Грінчі. Грінчі, ти не хочеш
За не пояснити? Що пояснити?
Ну хто за нами слідить?
Хто слідить? Я не розумію, що зараз ви говорите?
Говоримо. Ти сам знаєш, що ти робиш.
Що я роблю? Я не розумію.
Не прикривай.
Не прикривати? Ви дізналися? Так, ми дізналися, що ти слідиш за нами. Та і я це роблю. Я сам сліжу, але ну, я просто хотів зробити безпеку
Село 15. Це давно зробив вже мер.
Я розумію, але просто я думав, що буде так більше краще.
Краще? Ти тільки почав того, що тебе більше, ну, зневажають.
Ну, зрозумій, Problueplayer, я просто хотів набагато краще все зробити. І я все робив заради села 15,
А ти нас питав, що ми хочемо з нами слідив?
Ні, але я думаю, що вам буде так краще, ви не будете проти того.
А як я проти того? Що мені робити?
Я не знаю.
Добре, все зрозуміло. Ти все це поставив всі ці камери, тому що щоб
була безпека в селу 15. Ти розумієш, я просто все роблю, щоб була безпека в селу 15.
Я все зрозумів.
Ти мене
зрозумів? Так, я тебе зрозумів. Ти не потрібно переживати.
Чудово, що ти мене зрозумів, але просто я думаю, що ти просто не приймеш, тому я це не казав.
Як я мером є села 15, я дозволяю.
Дозволяєш?
Так, а вже ж. Давай з безпеки села 15. Та ще.
Що ще?
Дай, будь ласка, мені один право контроль, 50% контролю під цими камерами.
Камерами? Нащо тобі це?
Просто, щоб було більше
контролю. Контролю?
Да, до безпеки села 15.
Добре. Дізнався?
Та. Так, я дізнався.
І що?
Ну, він поставив ці просто камери, щоб
просто... До чого?
До безпеки, а ти як дізнався? Я ж тобі це не казав.
Я просто це чув.
Просто чув?
Так. На це означає тільки одне.
Ти робиш це.
Так, я взяв 50% ну, контролю під камерами.
Ага. Він поставив всі камери, щоб до безпеки села 15. Добре. Я думаю, це не зайде надто довго.
Та, вже ж. Не зійде. Добре, до зустрічі, Астрид.
До зустрічі, Problueplayer.
І всім до побачення, з вами всім goodbye!